Є така притча. Жаба застрягла в багнюці, колії. Як не намагалася звідти вибратися, нічого не вдавалося. Друзі їй допомагали, не вийшло і в них. Безплідно. Надвечір знесилені друзі попрямували додому, лишивши подругу на волю долі, і були впевнені, що наступного дня прийдуть і вже не буде. Прийшли, а вона весело стрибає на травичці. Вони кажуть: "Як тобі вдалося?" "Дуже просто, — відповіла ропуха, — з'явився візочок, і у мене не лишилося просто іншого вибору, окрім як вибратися чим швидше". Уявляєте? Тобто, як це схоже на наш світ, що ми маємо наблизитися до такого лиха, яке просто розчавить нас.
До усвідомлення.
Так, і лише тоді ми виберемося.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, ви ж говорите, що є такий шлях добра, а є шлях страждань. Ось ми йдемо шляхом страждань, тобто нас має розчавити.
Так.
І лише тоді ми прийдемо до чогось доброго.
З останнім кроком.
Чому? Можете мені сказати?
Інакше ми не захочемо позбутися егоїзму. Тут має бути все-таки ідеологічне підґрунтя, вирішення проблеми в її корені. Для чого ми будемо позбавлятися атомної зброї? Ми повинні позбутися свого бажання вразити, знищити, панувати над іншими, бажання отримати, бажання підм'яти іншого. Воно – це чистий егоїзм. Ось цього ми маємо позбутися. Тобто прийти до любові, від ненависті до любові. Такий перелом, він практично неможливий. Тобто лише з усвідомленням зла. А усвідомлення зла може справді бути лише всеосяжним і іначе виключно вільним рішенням, що навіть якщо і не боїмося ми війни, і не боїмося знищення, і завтра воно й буде. А сьогодні ми просто будемо ще жити і насолоджуватися, і забавлятися.
Так, бенкет у нас чуми такий. Тобто ми, як ця жаба, ми в колії перебуваємо, так? Наближається віз, а нам поки що ніби начхати на це, так?
Так, так. Тим паче, ми ж дивимося на інших, як вони. Нехай вони першими налякаються і почнуть якось діяти. Ось, так що. Ну, я сподіваюся, що ось це ось сьогоднішнє становище, воно теж щось вирішує.
Це все-таки як не просто віз, а танк, який нас розчавить.
Так.
Тобто ось цей страх, ви кажете, в основу всього, правильно?
Так. Так.
Тобто від страху ми вискочимо, так?
Так, ми вискочимо зі страху і від усвідомлення неминучості смерті. Причому ми особливо не боїмося смерті. Просто прийде час, зміниться стан людини, коли вона розумітиме, що їй нікуди дітися. І померти – це теж не вихід, це не вирішення проблеми.
Так що
А от скажіть ось, а як це? Ось страх і те, що не вирішення проблеми, там, накласти на себе руки, померти, як це призводить до усвідомлення основи, що все в егоїзмі, що людина винна в усьому? Як? От скажіть, де цей перелом відбувається?
перелом відбувається в людині, коли вона вдруг починає розуміти, що навіть смерть її не рятує від егоїзму, що навіть смерть її не призведе до припинення існування, що вона існуватиме у відчутті таких страждань внутрішніх. Тут уже річ не про фізичні, не про тілесні. Тіла вже начебто й немає, а вона була й далі страждати.
А коли вона зрозуміє, що винуватець цих страждань егоїзм, коли, в якому моменті це усвідомлюється?
Коли, окрім егоїзму, в неї нічого не лишається. Коли, крім егоїзму, в неї нічого не залишиться, коли вона буде бачити, що смерть її не рятує і не витягує із жахливих станів з життя, вона буде продовжувати. Після смерті життя продовжується, однак в іншому виді, і вона буде увесь час страждати, як у пеклі.
І хто вкаже їй, що егоїзм винуватець усього? Що хто вкаже? Ну все-таки.
Ось тоді вона відчує, що ж її так налаштовує на таке негативне ставлення до себе, до світу, до усього, і до самого егоїзму, що панує над нею та весь час веде її від страждання до страждання.
Тобто буде ця точка, яка скаже, я хотів приборкати всіх, а потрібно приборкати себе. Буде ось саме таке відчуття.
Я думаю, що так. Це рішення, іншої розв'язки немає.